Так, люди, день добрий вам. Ось і настав той час, коли вже нарешті не до кінця, але поприбирав у себе в майстерні. Ще не до кінця, тобто ще буде декілька, певно, відео. Але це в подальшому, бо процес прибирання йде довго. Так, ще вставочку зроблю на початок. Значить, це все віддається безкоштовно. Бажано в хороші руки. Трошки правила змінюються. Змінюються у зв'язку з тим, що я собі так подумав. Ну, хто перший написав, також якось нечесно, несправедливо. Буде так. Напишете коментар, що вам саме потрібно. Наприклад, потрібно шків для електродвигуна, чи на січкарню, наприклад, чи на столярку, щось в тому роді. І цей коментар скріните, фотку на Viber, чи на електронку, чи в Instagram. Як вже вам зручніше, так і скидаєте. Вибирати буду я. Кому що буду віддавати безкоштовно, відправляти це все. Відправка буде новою поштою. Тому якось так. Значить, давайте. Тобто, дивіться, для прикладу, я вам пояснив. Хочу, наприклад, ресівер. Написали. Хочу ресівер, зробити мангал. Все. Комент зарахований. Взяли, сфоткали, скинули на Viber, прийшло, супер. З тим зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишете, допоможу. Тобто тут все дуже просто. Думаю, всі розберуться, кому буде потрібно, кому реально буде потрібно, цей точно розбереться. Так. Шківочки є такі, дивіться, ті шківочки, ну, я вже їх ніде ставити не буду. Десь ще на щось вони підійдуть, однозначно це нормальні робочі шківи. Я вам просто скажу посадку, щоб було для вас розуміння. Так, це в нас яка посадка 32. Ну, 31,5 показує. Ну, 32 має бути. Тут діаметр 160 приблизно. Давайте я штангелем ще підкину. Десь 160. Два ручейка. Дивимось, так є. Тут, ну, також щось на щось слабеньке його можна поставити. Такий вигляд. Посадка.
Посадка 25. 24,8 десь. Так, тут також є шпонка. Все видно, шків варений. Ресівер. Ресіверок. Приблизно літрів 40. 50. Десь так. Також. Забирайте. По ресіверку більше вам нічого такого не скажу вже. Ну, ресівер як ресівер. Я його ставити ніде не буду. Тобто це для ваших потреб. Захист такий. Розбрав один станочок свій. Кому потрібен такий захист. Дивіться, потрібно, то потрібно. Не потрібно, це все поїде металолом. Тобто я з тим бавитися не буду. Бо мені треба трошки звільняти територію. Бо той свій хаос, той свій бардак дістав. Значить, тут є пресостати. Пресостати. Минулого відео, здається, хтось забирав пресостати такі. Тут може бути, що може бути? Вони можуть навіть і деякі робочі бути. В деяких є сколи, деяких є тріщини. Тобто, в загальному, з них, я думаю, можна зібрати 2-3 твердо робочих пресостати. Або навіть розібрати, подивитися на мембрани. Мембрани також тут де-не-де є цілісні. Я не пам'ятаю, що з ними було. Клієнти не забирали, я їх не викидав, тому що інколи приїжджає клієнт, запитує, чи в мене є, наприклад, мембрана така. Та я кажу, та немає вам там бавтеся собі, розбирайте, дивіться та й усе. Та віддаю. Клієнти від мене, наприклад, їх не забирають, та бо тому що їм то не потрібно. Їм потрібен результат роботи компресора. А то з часом все одно виводиться в метал. Та й все. Також, кому потрібно, наприклад, фоточку зробив свого коментаря, написав: потрібні пресостати для того-то, того. Для, наприклад, здачі в алюміній. Хоча це так, невигідно буде бо доставки нової пошти. Але взяти мембрани або взяти, скласти і зробити з них пресостати. Дивіться, на хазяйстві, хто має компресор, однозначно ця штука вилітає, однозначно буде потрібно. Далі, щоб я багато тут не говорив, не так багато, знаєте, товару, як я тут зараз наліплю. Шестерні. Чи шестерні від маслонасоса якогось. Я брав для дослідів його, я думав, тут такі самі зірочки, як в ГСВ. Но не заканало, не фартануло, не повезло, та?
То мені їх не потрібно. Підшипник. Підшипник також минулого разу, здається, що поїхало в місто Чортків. Може мені пам'ять зраджувати трошки, але, здається, таке було. Також є один. Може, комусь буде потреба. Також є такі підшипники, це також з компресора ПКС, це 410 шариковий. Можливо, комусь шарики потрібні, можливо, комусь на оправки потрібно. Можливо, напише: добрий день, потрібні підшипники. Хочу витягнути шарики, стріляти з рогатки сусідові по вікнах. Ну, хто зна, які і сусіди є. Зараз тепер сусід сусіду ворог, блін. Так, чекати, штангенциркуль я вже відложу. Розмірів більше тут ніяких не потрібно. Далі. Ланцюжки якісь є. Це також мені колеги підганяли. Я мав робити одні приспособи. Але я взяв і купив. Час не тратив та й не переймався, було готово. Та це вальці, типу, та й все. Тобто, от то, що я хотів собі зробити. Такі є шестерні, зірочки. Натяжні ролики. Та також це мені колеги підганяли з автосервісів. Мені вже нема в них потреби, бо я собі взяв. А тут, ну, давали там, по 5, по 7, по 10 штук. Я собі вибирав, які мені підходять, та й все. Ці можу віддати. Монтюровка є така. Дивіться, вона є вломана. Але... <laughs> Ладно. Хотів, ладно, не буду цього говорити. Резиновий молоточок. І ось такий ключик. Так, що у нас тут є? Автомобільний ключик. Ось вломаний. Вломаний наскільки? Давайте я вам скажу, щоб ви собі... Добре, давайте скажу, який цілісний, бо тому що... Ага, 21 цілий і 22 цілий. Так? Так. А 19 і 17. Фініш їм. Монтировка, ключик, молоточок. Ось така ж штука є на каністру, щоб виливати пальне чи інші суміші, які є, які заливаєте, якими користуєтесь. Дивіться, тут ще маю, не знаю, може комусь треба буде, отакий, типу, Зварочний щиток. В ньому якась є проблема. Він раз то бере, а раз не бере, тобто. Ой. Може, хтось в ньому розбереться, тут от є всяке налаштування. У мене є просто інші, я тим навіть не хочу заморачуватися. Можливо, хтось знайде в цьому застосування. І такий щиток ще є. Захисний. Ну, у загальному, хто схоче, відчисте і буде собі косити траву. Так, значить, що в нас ще є? А в нас є ще ось такі лампи. Їх є в мене 10 штук, можна навіть більше. Якісь є робочі, якісь є неробочі, якісь можна скласти з двох одну, з трьох одну. Ну, тобто це на 40 Вт. Я ставив себе на 60, бо тому що мені їх було замало, але більша частина є зварених. 10 штук є, це мінімум. Хто хоче побавитись, ну, напишете "хочу побавитись", наприклад, кидаєте скрін і все. І тоді я буду вибирати, хто мені до вподоби, наприклад. Ну, не знаю, по яких я критеріях буду вибирати, але виберу і відправлю. Ще є такий болт. О! Болтяра! Всім болтяра болт. От так собі, я так собі думав, може собі хтось хоче реставрацію зробити і поставити як сувенір такий десь в кабінеті в себе. О, зараз такий час, от такий болт треба на все забивати. На то все, що нас оточує, ті всі бетмени їхні, орешники і тому подібна хрень, ті всі психологічні атаки. І не тільки. Так, ніби я усе сказав. Нічого не забув. Дивіться. Що незрозуміло? Та я думаю, вам все зрозуміло, у мене нормальні, адекватні люди, з якими приємно спілкуватися. Все, беремо, працюємо далі. Усім щасливо!